Наступний поєдинок – це поєдинок, який ми бачили сьогодні. Це поєдинок, в якому Волинь приймала Олімпік, і поєдинок, в якому, ну, Волинь відіграла так само найкращий поєдинок, напевне, за, ми, за весь рік, тому що минулого року обіграли донецький «Шахтар», от приблизно в цей самий час. І зараз вони тут все грали проти Олімпіка і грали дуже і дуже впевнено, дуже і дуже цікаво. З приводу Олімпіка хочу сказати, що
Здесь классный мяч забил нападающий.
пізніше. Матей, це Матей.
Да, обводящим ударом.
Забил классный мяч, зряче направил туда.
Да, обводящий удар очень сложно для вратаря.
Здесь как ну, защитник, конечно, нельзя так держать нападающего, даже не помешал ему ударить. Тяжело вратарю было, конечно, это отразить удар. Здесь тоже поднимали, пока поднимали руки, штрафной.
Ну тут був гол чи не було голу, ще питання, але бачимо, що Бікфалві не вимкнувся і побіг добивати.
Получили второй. Вот о чем мы говорим сегодня в контексте Шахова, как добил Бикфалди, как он доиграл эпизод.
Не було голу. Не було голу. Ну так, заради правди, для того, щоб зрозуміти ситуацію, голу не було в цій ситуації. Але Бікфалві забив дуже хороший м'яч.
Вторы, вторым ударом прошил просто. Защитник отвернулся. В последний момент испугался. Вот даже вот он отворачивается от мяча.
А там не рикошет был.
Ну, немножко его зацепило, но вот мог принять где-то, проверить грудную клетку.
На другий тайм вийшов Кічак замість Неділька.
Ну, и там подсвежил он вот в эпизоде в одном, да.
От тут.
Ух ты.
<laughs>
Ігор Вікторович, що скажете?
Ну, наверное, отскок от поля.
Ну, зрозуміло, що відскок від поля.
Нет, я имею в виду не от нормального поля, а от какой-то кочки, скорее всего, был отскок.
Ігор Вікторович, ні, ну тут зрозуміло, що м'яч не прямим летів. Ну, але Волинь, в принципі, якщо загалом брати, то вона не залишала шансів Олімпіку.
Да.
Олімпік намагався грати в футбол. Взагалі варто віддати належність цій команді. Бачите, тут ще й рикошет.
Теперь Олимпик при счете два ноль тренер, я считаю, сделал фатальную ошибку. Он все-таки выпустил второго нападающего Сытника, снял при этом центрального защитника. И чем закончилось?
Це не помилка, це так треба. Це людина вірить, це людина дає шанс.
А,
Так потрібно перспективно. Не можна дивитися на те, як ти програєш і все. Ну правильно, Ігор Вікторович?
Будем считать, что да.
Що буде? Ні, я так буду вважати, ну, сто відсотків.
если бы они выиграли три два, тогда да. А когда четыре ноль, я думаю, это ошибка.
Ну и Волынь сегодня просто... Что сегодня говорю, вчера, да.
Волынь сыграла в свой футбол, который команда играет. Может, он немножко простой, прямолинейный, но сегодня вот Волынь вышла именно играть на результат и биться за победу. Потому что вначале они проигрывали, проигрывали Олимпику и в движении, и в жела, в скорости.
Федорчук. Федорчук у цій ситуації, подивіться, як розібрався. Спочатку пробив, потім побіг догравати епізод і бачив, що підключається, підібрав м'яч під себе, віддав на порожні ворота. Дуже цікавий такий м'яч.
Ну, здесь, конечно, он сыграл просто, да.
По-бразильски.
Насмотрелся чемпионат Бразилии обзор.
Ну, але подивіться, просто Кобахідзе десь, десь, десь крикнули, що віддається.
Наверное, там подсказал, подсказал, наверное, партнер.
чотири нуль. Е, дуже хороша гра е, Волині. В принципі, ми вітаємо Віталія Володимировича Кварцяного. Він сьогодні може спокійно спати, не думаючи про те, щоб там давати якісь там е, прес-конференції, когось там виганяти. Дай Бог, щоб такі матчі були у його команди якомога більше, якомога е, Частіше команда грала саме у такий футбол і піднімалася у турнірній таблиці. З приводу Олімпіка хотілося б все-таки от дізнатися. Бачите, команда, е, вона якщо програє, то програє вже чотири, п'ять нуль, виграє один нуль. Про що це говорить, Юрій Вікторович? А це говорить про те, що, ну, як на мене, правильно, що от ти ж, ти ж ви з мене насміхаєтеся, що тренер вірить, що треба перемагати. Все рівно треба грати в футбол, треба грати в атаку.
Ну, до этого же приносило это результат.
Ну, не завжди, тому що з Дніпром не дуже.
Но они, они, они сегодня играли в атаку, пропустили один, пропустили второй, все равно бежали в атаку, третий. И чем закончилось в итоге, мы видели.
Я страшно...
Еще, них, мое мнение, я хотел бы закончить. Все-таки при, тогда, когда они начинают проигрывать, команда рассыпается. Вот нет у них еще такого, что при счете два ноль они уже не верят в успех, уже начинается анархия, нету той строгости, с которой они выходят на игру, и вот такой конечный результат.
Знаєте, мене, я донині пам'ятаю, як один тренер ще Вінницької Ниви в вищій лізі чемпіонату радянського чемпіонату України при рахунку нуль один з київським «Динамо» казав, що ми не переходимо середину поля, от нуль один нам вистачає. Ну це ж, ну, ну, а для чого тоді цей футбол? Для того, щоб програвати кожного матчу один нуль? Я, не, я страшенно не поважаю тренерів, які сидять і знаючи про те, що вони програють, і нічого не роблять для того, щоб виграти. Для мене це, ну, я, я їх не розумію. Юрій Вікторович.
Здесь э, прослеживается, мы говорили о Олимпике в начале, как мы говорили, да, команда только вошла, нужно усиляться, нужно это. Там, ч- там по- пропустили от Черноморца четыре, с Киевом начали играть, да.
Від Карпа, від Дніпра про...
От Днепра. А потом команда постепенно-постепенно, вот, наверное, на этом уровне, что нужно в каждой игре играть в футбол, не бояться проигрывать и идти вперед, да. При, принесло им какую-то пользу. Ну, четыре ноль глотнули. Ну,